Добрий день, мої любі малята, мої хлопчики, дівчата. Всіх вас вітаю, гарного дня вам бажаю та на заняття з грамоти всіх запрошую. Дітки, сьогодні ми з вами відправимося в країну звуковичків. І ми будемо, дітки, з вами грати. І перша гра називається «М'який чи твердий звук». Перший. Слухайте уважно, уважно. Рука, ріка. Діти, в першому слові рука р який? Твердий. А в слові ріка р який буде? М'який. Правильно. Лис, ліс. Дітки, де, в якому слові твердий звук, а в якому м'який? Лис. Л який? Твердий. А в слові ліс Л буде який, дітки? М'який. Правильно, кит і кіт. Кит. К яке? Тверде. А кіт, звук К який? М'який. Лось, дітки, і літак. В першому слові лось, л яке буде? Твердий звук Л. А літак Л. Який буде звук? Літак буде м'який. А далі, діти, йде слідуюча гра. Нам треба змінити слово. Нам треба поміняти звук. От слухайте, уважно, уважно. Сир. А яке можна придумати слово, щоб перший, перший звук замінити? Сир, мир. Правильно. Роса, коса. Молодці. Далі. Ріка, рука. Молодці. Далі. Так. Мишка, мішка. Молодці, дітки, гарно ви пограли. А зараз нам треба з вами е, підібрати односкладові, двоскладові і трискладові слова. Дітки, подивіться, це схема складів. Да? Односкладове слово, двоскладове буде слово і трискладове. Давайте придумаємо слова, в яких буде один тільки склад. Так, ось можна подивитися на цих рибок, гляньте, тут у нас. Бачите, яка тут є риба, одна, назва якої односкладова? Правильно, сом. Так. І ще яке можна придумати слово? Мак. І ще рак. Молодці. А тепер треба придумати, дітки, слова, в яких по два склади.
Яке слово можна? Рама. Так. І ще подивіться на рибок, може. Щука. Молодці. Ще яке слово? Карась. Молодці. Скільки тут діти, діти складів у цих словах? Два. А тепер нам треба, дітки, придумати слова, в яких буде по три склади. Так. Подумали всі уважно, уважно. Акула. Де в нас акула? Ось вона плаває, маленька акула. Скільки тут складів? Акула. Правильно, три склади. Ще камбала. Молодці. Кошелот. Скільки складів, дітки? Три склади. Молодці. Ви гарно всі справились з цими завданнями. Дітки, а зараз ми будемо з вами придумувати речення ось по цих схемах. А будемо придумувати речення про рибок, так як ми їх вчимо на цій неділі. Подивіться уважно на першу схему. Скільки тут слів? Одне, два, коротеньке третє і четверте слово. Так, давайте подивимося на рибок і придумаємо речення. Давайте про карасика. Так. Карась живе в воді. А ну, підходить ця схема? Карась живе в воді. Молодці. А тепер нам, дітки, треба придумати слово, е, речення до другої схеми. Подивіться уважно. А тепер подивіться на рибок. Так. Давайте про щучку. Так, щука. Що робить? Відкладає. Що вона відкладає? Ікру. Де вона відкладає? В кущах. А ну давайте тепер повністю назвемо речення. Щука відкладає ікру в кущах. Молодці, дітки. А початок речення пишеться з якої літери? З великої. А в кінці речення що ми ставимо? Крапочку. Молодці. Дітки, а тепер уважно подивіться, ось на цих полосочках змодельовані слова про рибок. І ось нам треба з вами підібрати до цієї моделі схеми назву риби. Подивіться уважно, уважно. Як ви думаєте, яке сюди підійде слово? Акула, молодці. Ну давайте подивимось, підійде. А, К, У, Л, А. Молодці, діти. А які тут голосні?
А, У, А. А приголосні які тут в цьому слові? К і Л. Молодці, правильно назвали всі звуки. А тепер давайте підберемо, дітки, слово, назву рибки ось до цієї схеми. Так. Ну, хто вже здогадався? К. Ну, я- яке слово? Так. Ні, не підходить це. О. Кунь. Окунь. А ну давайте подивимося, підійде чи ні. Карась, бачите, не підійшло сюди. Так, давайте назвемо перший звук який? О, другий який? К, третій який? У, і останній звук який? Н. Н. Який буде цей звук? М'який чи твердий? Цей звук буде м'який. Н. О, кунь. Молодці, дітки. Діти, сьогодні ви дуже гарно працювали. Всі були уважні. Заняття підійшло до кінця. До побачення.